Це що, наша перша страва? Здорово! Ого, торт! Який величезний! От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати. Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще, мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах так? Тоді отримай, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо.
Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали? Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура! Я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джолі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулія, прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр?
Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці. Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу. Так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс. Ну що, дівчата, зараз пограємо. Це челендж тисячі містичних кнопок. Венздей, привіт! Ти натискаєш перша. Краще б на електричний стілець посадили. Натиснула. Подивимось, що ж випаде нашій похмурій Венздей. Ось це так. Ціле відро райдужних черв'ячків. Сподіваюсь, тобі сподобається. Це ще що? Дощ із райдужних черв'яків? Краще б справжні поклали. Хоча ці набагато смачніші, ніж живі. Мене влаштовує. Директор, можете закидувати мені прямо в рот. Настільки смачно, що навіть захотілось танцювати.
Ого, у Венздей мармеладні черв'яки. Я теж хочу щось смачне. А можна мені райдужних ведмедиків? Подивимось, що випаде Еніт. І знову черв'яки. Але на цей раз справжні. Але не будемо одразу засмучувати маля Еніт. Нехай це буде сюрпризом. Так, виглядає гидко. Мармеладки, ідіть до мене. О, ні. Це ще що за гидота? Зачекай, Еніт, це ще не все. Очі відкрити лячно. Що? Це справжні черв'яки? Серйозно? О, Еніт дісталися живі черв'яки. Везуче. Венздей, твоя черга натискати на кнопку. А я подумала, що це все покарання. Гаразд, обираю цю. І на цей раз Венздей дістається чорний слайм. Чудово. Упевнена, Венздей сподобається. Вона ж у нас фанатіє від всього чорного. Венздей, приймай сюрприз. Що це ще ллється мені на голову? О, ні, це якийсь мерзенний слиз. Та коли ж це нарешті припиниться? От і все, Венздей. А я думала, що тобі сподобається. Знаєте, а мені й дійсно подобається. Ой, яка гидота там у Венздей. Бу! Ой, як же страшно. Еніт, або натискай на кнопку, або визову батьків до школи. Краще вже кнопка. Закиньте мені м'яких іграшок, будь ласка. Нічого собі. Еніт, та ти виграла джекпот. Це крутіше, ніж м'які іграшки. Величезна упаковка Skittles вирушає до тебе. Приймай. Тільки не гидота, тільки не гидота. Ого, це ж Skittles. Мої улюблені цукерки. Обожнюю. Таке покарання мені подобається. Можете частіше таке влаштовувати? Еніт, припини, припини смітити. А мені пощастило більше, ніж Венздей. Чому це райдужна так радіє? А, Skittles, подумаєш. Венздей, натискай. Зараз натисну. Нехай ця чорна кнопка принесе мені щось круте. Подивимось. О, це ж баночка з райдужними блискітками. Відмінний вибір. Сподіваюся, що тобі сподобається. І що ж цього разу? О, ні. Ось це вже справжнє катування. Блискітки. Та ще й райдужні. Вони ще й прилипли до мене. Вау, ти така мила!
Я ніби у своєму самому страшному сні. Як же я повторно виглядаю? Сяєш, як новорічна ялинка. Що ти сказала, Еніт? Ось вийдемо звідси, і я тобі пригадаю твої усмішки. Еніт, я бачу, тобі весело. Взагалі-то час натискати кнопку. Ну, нехай буде ця. От би щось гарне. І Еніт знову пощастило. Вдача на твоїй стороні. Печиво Орео. Особисто я просто обожнюю. Не можу втримати, щоб не спробувати. Дуже смачні. Ну що, Еніт, раджу відкривати рота ширше. Ой, як боляче! Це що, каміння? Ого, це ж моє улюблене печиво Орео. Як же круто! Сподіваюсь, мій танець принесе мені вдачу. Що, танок на вдачу? Давай я станцюю його з тобою. Ой, взагалі-то натискати на кнопку я не планувала. Еніт, ти увійшла в азарт і знову вирішила випробувати долю? Неймовірно, і знову пощастило. Ось ці смачні райдужні сиропи знову вирушають до тебе. Зустрічай. Мамочки, як страшно. Ой, що це? Ого, смачненько. Ну, якщо смачненько, тоді зустрічай їх усі. Ой, ні, це занадто багато. Моя зачіска і моє райдужне вбрання. Хоча чого засмучуватись через такі дрібниці? Краще радіти, що мені дісталася ця неймовірна смакота. Дуже правильний вибір, Еніт. Насолоджуйся. Венздей, ти про нас не забула? Тисни на кнопку. Та як тут забудеш, коли за стіною радісно волає Еніт. Нехай буде ця. Ой-ой-ой, маленькі мишки. Не люблю їх. Хоча є підозра, що Венздей вони сподобаються. Ціла клітина з мишами. Жах. Друзі, ви мені не подобаєтесь. Вирушайте до Венздей. Мишки? Ось це так пощастило. Ням-ням-ням. Яка гидота? Гидота – це твій райдужний светр, а це чудові мишенята. Ось цього я назву Джері. Як ти можеш їх гладити? Венздей, натискай ще на одну кнопку. Нехай буде ось ця, сама чорна. Відмінний вибір. І на цей раз тобі дістається Кока-Кола. Тільки подивіться, яка величезна. Сподіваюся, що Венздей буде в захваті. Хоча пані ніколи не зрозуміло, що в неї за емоції.
Це ще що таке? Потопу мені тут не вистачало. Зупиніться негайно. Ох, словами не передати, яка я зла. Венздей, ти така смішна. Ви про це пошкодуєте. Венздей, розслабся, коло закінчилось. Переходимо до малечі Еніт. Еніт, я чекаю, люба. Вже? Ну, гаразд. Я відчуваю, що ця кнопка буде щасливою. Зараз і дізнаємось. О, райдужні пір'я. Яка краса! Зараз наша Еніт стане райдужною ципою. А ось і вони. Лови, дорогенька. Ой, це що, пір'я? Мені від них чихати хочеться. Та скільки їх там? Припиніть, мені дуже лоскотно. Чхі, чхі! Здається, в мене алергія на пір'я. Ну от і все. Здається, було весело. Остання пір'їнка, райдужна ципа. Еніт, цей наряд тобі личить. Здається, що я ніколи від цього не відмиюсь. Але виглядаю і справді кумедно. Знаєте, а я хочу ще що-небудь. Натисну, мабуть, ось на цю кнопку. Еніт захотіла ще сюрпризу. Ну, подивимось. Мамочки мої, це ж таргани. Гидота. Ціла ваза з жахливими тарганами. Еніт, твоя вдача явно від тебе пішла. Ну що ж, зустрічай. Зараз точно має бути щось смачне. О, ні. Це що, таргани? Я ненавиджу тарганів. Вони буквально всюди. Як же страшно. Справедливість перемогла. До речі, про справедливість. Венздей, час натискати на кнопку. Що, вже? Гаразд. Нехай буде ця. Мені все одно. Подивимось, подивимось. О, смачні пончики з рожевою глазур'ю. Просто супер. Я б раділа такому сюрпризу. Тільки подивіться, як їх тут багато. Ну що ж, висипаю смаколики. Що це? Пончики? Пончики я, звісно, люблю, але не такого неприємного кольору. Смачного тобі, Венздей. Маю визнати, що це дуже смачно. Дурне пір'я. Ого, Венздей дістався мій улюблений десерт. Венздей, поділишся? Ділитися? Та ні за що в світі. От жадібна. Еніт, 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 я вже йду до тебе. Час натискати на кнопку. Давай, давай, нічого сумувати. Натискай і повеселішає. Чудовий вибір зроблено. І тобі дістаються райдужні попити. Здається, здорово.
Ого, які вони важкі. Добре, зберемо всю силу в кулак і кія. Ой, це що, райдужні попіти? Оце так мило. Буде чим зайнятись. Обожнюю цю іграшку. Начебто все, попітів більше не лишилось. Клас! Нарешті щось круте після всіх цих тарганів та пір'я. Венздей, я тут. Натискай на кнопку. Обираю цю. І у Венздей дістається. Ох, чорні яйця. Одна мить. А ось і він. Кошик повний чорних яєць. Венздей, приготуйся. Я вже готова до всього. Що це? Чорні яйця? Виглядають стильно, але відчувати їх на собі зовсім неприємно. Це було непогано, мені сподобалось. Так, цей пранк Еніт мені дорого обійшовся. Ось це вигляд, Венздей. Еніт, досить сміятись, натискай на кнопку. Та без проблем. Я обираю ось цю. Подивимось, що тобі дістанеться. Ключик. Так це означає, що ти вільна. Вітаю з проходженням челенджу. Забирай та виходь. Ось це так. Нарешті. Ну-ка, ключик, давай. Випускай мене на волю. Ура, ура! Всі бувайте, я пішла митись. Еніт, зачекай. А як же я? Ну що, дорогенька Венздей, а ти ще залишаєшся тут. Ого, цікаво, що там? Давай відкриємо разом. Ура! У мене хуба-буба. А в мене льодяник з якоюсь гидкою комахою. Фу! Мені що, потрібно лизати цю гидку штуку? Так-так, саме це і треба. Гаразд, спробую. До речі, на смак дуже непогано. Ого, який смачний льодяник. Він просто супер. Я рада, що в тебе все гаразд. Ну, а я приступаю до своєї жуйки. Моя сама улюблена і саме блакитного кольору. Вона така солодка, така неймовірно смачна. Смакота. Ой, здається, щось пішло не так. О, ні, тарган! Тарган у мене на язиці. Я просто на сьомому небі. А зараз настав час надувати бульбашки. Да уж, це було так собі. Ого, Енні, ти бачила, що в тебе всередині бульбашки справжній мадагаскарський тарган? А, що робити, що робити? Фух, він полетів?
Він у мене на носі. Гидота яка. Це дуже кумедно вийшло. Ну що, відкриваємо? У мене смачний папір та гель. А у мене такий самий набір, як і у тебе, тільки синій. Я просто обожнюю це желе. Воно таке смачне. Смакота. І моє, до речі, теж неймовірно смачне. Таке солодке. А тепер треба вигадати, як вдіяти з цими аркушами. Я, мабуть, на своєму намалюю милу мордашку. У неї будуть очі, вушка і обов'язково посмішка. Ось такий солодкий портрет у мене вийшов. А тепер я його з'їм, але спочатку складу. Який же він приємний на смак, цей папір із солодкої вати. І вона дуже гарно поєднується з моїм желе. Ну що, тепер моя черга. Добре, в мене є ідея. Мені здається, буде дуже круто зробити оригамі із солодкого паперу. Ені, ти вже здогадалася, що я роблю? В мене скоро буде солодкий рожевий літачок. Дивись, і він відвезе мене до моря. Я полечу на Мадагаскар. Ей, що відбувається? Припини вже, досить. Здається, це весело. Ну ось, папір скінчився. Але ж я можу взяти твій? Не можна. Ну зачекай, дивись, що я вигадала. Давай пограємо з тобою в хрестики-нулики. Класна ж ідея. Розважимось. Добре, визнаю. Дійсно круто. Я поставлю свій синій солодкий нулик ось сюди. А я свій хрестик ось сюди. Мій хід. А тепер мій. Цікаво, хто ж переможе? Я поставлю хрестик ось сюди. А я свій нулик ось сюди і переможу. Yes! Ну що ж, рада, що ти перемогла. А що тепер будеш робити? Звичайно ж, я це з'їм. А мені даш відкусити? Тримай. Смакота. Можна я перша? Ні, а може я? Ну, добре. Подивимось. Ого, це ж неймовірний набір. Я обожнюю ці кислі жувальні цукерки. Їх обов'язково треба з'їсти. Як же це смачно. Але буде ще смачніше разом з цим желе. Ох, як же кисло, але прикольно. Ось це обличчя. Дивись, я дещо вигадала. Зараз я зроблю собі дуже цікавий бутерброд.
Кислу жувальну цукерку зверху намажу гелем. І ще раз, і ще раз. Зрештою, у мене вийде кисло-солодкий сендвіч. А на останній цукерці я намалюю смайлик. Її можна спробувати. Ой, як кисло! І водночас прикольно. А що ж у мене? Ого! Мені дісталася суперпаличка зоряних воїнів. Отак. Це така смакота. Мені здається, що я щойно вигадала класний пранк. Їж, їж, Ені. Подивимось, як тобі сподобається це. Просто неймовірно. Що з моїм обличчям? Це я тебе розіграла. Кумедно. А давай тепер я. Давай. О, очі. Обожнюю мармеладні очі. Так, а тут у нас що? Так, я зрозуміла. Зараз як слід обваляю це око. В цьому порошку. Упевнена, це просто краще поєднання смаків. Отак, просто неймовірно. Неможливо відірватися. Ням-ням-ням. Але це ще не все. У мене лишився блакитний напій, і я вип'ю його до самої останньої краплі. Що, все? Ну, гаразд. Тоді давай подивимось, що дісталося тобі. Ого, якісь рожеві кульки? І що це таке? Сподіваюсь, вони смачні. Але щоб дізнатися, напевно, обов'язково треба спробувати. Так, мені подобається. Ось тепер я спокійно можу скористатися трубочкою. Ого, цікавий спосіб поєднання. Ой, я подавилася. Важко дихати. Допоможи, Енні. Ось так. Не допомагає? Зараз я тебе врятую. Ну ж бо давай, дихай. О, дякую тобі велике. Вже краще, так? Так, повний порядок. Ну, ти здорово перелякалася. Давай на цуєфа. Я тебе перемогла, і я перша відкриваю. У мене чупа-чупсик. Такий солодкий. Обожнюю цей смак. Але тут є ще й блакитний порошок. Зараз спробую разом з чупа-чупсом.
Ой, яка кислятина. Але все одно класно. Гаразд, час мені відкривати свою кришку. О, це так здорово! Солодка каблучка. Гей, вони що, на мене мало? А ну-ка налазь, вийшло. Так, дуже гарно. А ще мені дістався їстівний гель. Я налью його на каблучку, а потім буду злизувати цю смакоту прямо з пальця. Дуже зручно і неймовірно смачно. Ой, а ще несподівано кисло. Ось це у нас з тобою обличчя. О, а як на рахунок того, щоб помінятися? Обмінятися? Ну, добре, давай. Це мені, це тобі. Клас. Я спробую занурити свою солодку каблучку в твій кислий порошок. Ну-ка. Навіть не знаю, що кисліше. А тепер я спробую твій кислий гель. Ой, солодко, кисло та весело. Згодна. І так, хто перший? А я відкрию твій. Ого, Ментос! Ментос — це класно. Дивись, у мене начебто вуса. А зараз буде фокус. Я підкину цукерку і спіймаю її. Так, точно в ціль. Ну що, тепер я відкрию твою кришку. Нічого собі. Ось це тобі пощастило. Треба поставити баночки коли ось сюди, а потім одягти цей шикарний капелюх. Ну все, мої канікули почались. Я в повному захваті. А можна я спробую? Будь ласка. Пробач, але ні. От вредна. О, у мене ж є ментос. Ну все, подруго, зараз тобі не пощастить. А все тому, що треба було мене пригостити. Ой, а що відбувається? Чому кола не йде? Енні, що таке? Зараз дізнаєшся. Ой, я взагалі-то не на те розраховувала. Але годі, вийшло кумедно.